Фільми про гонки, які ми радимо переглянути. На п'ятому місці історія геймера, який став пілотом.
Ян, ти цілими днями граєш у відеоігри і мрієш про справжні перегони.
Тату, ти сам казав нам робити те, що ми любимо.
Ти знаєш, скільки така тачка коштує?
На четвертому місці фільм Еф один. Чудовий екшен дві тисячі двадцять п'ятого року. Голлівуд і реалії траси.
Хтось погляне на Соні Хейза і побачить чувака, що живе у фургоні. Кінченого ігромана, що втратив свій шанс. Загублений потенціал. Та я бачу можливість. Мій новачок — феноменальний талант.
На третьому місці Форд проти Феррарі. Фільм на реальних подіях. Глибокий сюжет плюс динаміка.
Подивись туди. Он там ідеальне коло. Ти бачиш?
Здається, так.
Більшість не здатні.
Уяви, Генрі Форд другий хоче зробити найкраще гоночне авто у світі, щоб виграти двадцять чотири години Ле-Мана. Що знадобиться?
Те, що гроші не куплять.
Вони куплять швидкість.
Йдеться не про швидкість. Потрібен справжній гонщик за кермом, і це Кен Майлз.
На другому місці фільм «Гонка». Історія супротиву двох професійних гонщиків, класичне суперництво, емоції, атмосфера.
На основі реальних подій. Чим ближче ти до смерті, тим більше живим себе відчуваєш. Неймовірний двобій між двома великими гонщиками. Я люблю його.
Ставай у чергу. Зараз усі його люблять.
Та на першому місці фільм «Сєна», документальний фільм, душевна історія легенди Формули один.